Неділя, двадцять перше грудня. Погода, як в последнее время, не ахті, туман вже трошки розсіявся. Сьогодні зранку настроївся та перевірив менших мамутів, то з десяти штук там три гусачка і сім гусочок. Тільки двоє гусачків не ті, що я думав, а зовсім інших. Думав, то гусочки, а оказалось гусаки. Ну, там двоє троє таких длинношиїх якийсь, ну, давив, давив, провірив. То таке, як гуски. Ну, нічого, походять іще там до Нового року. То бірочки повісив. Сьогодні зловлю. Там є з, з холмогорами ходить гусачок, мамут і гусочка, кину туди. І от старших, наверное, там є один гусачок. Його тут е, в старших ганяють. Кину його теж поки місць туди. Подивлюся, як вони будуть це вести, а потім лишніх приберу, бо багатенько буде. Одного точно там я уберу, а там побачимо. То так вигнав, то вже вони почали довше пастись, вже можуть і час пастись. То вже тут не стою, зараз так вигнав і можна йти додому, самі приходять. Зараз такої шкоди на городах немає, що якщо кудись залізуть. Так можна подивлятися, щоб нічого не було. Щоб ніякі ноги в них не виросли лишні. Так, ще я думаю, до Нового года, та вже тоді буду їх роз... розділяти з холмогорами.